Гідна заробітна платня і підвищення власного соціального статусу – саме такі головні чинники, чому люди виїжджають працювати за кордон. Втім, не все так оптимістично у закордонному працевлаштуванні.
Трудова експлуатація сьогодні більш актуальніша. Впродовж останніх років всі кримінальні справи порушені якраз за фактом використання насильницької праці, по суті, трудового рабства. Людям обіцяють гарну роботу, гарні заробітки, умови проживання достойні, і вони на це все погоджуються, а тим самим попадають у трудову кабалу.
Традиційно небезпечним явищем залишається проституція в межах держави. Тут робота триває цілеспрямовано за певними напрацьованими схемами і власними зусиллями. А от на припинення діяльності нелегальних каналів доводиться співпрацювати із закордонними колегами.
Що стосується секс-індустрії, то вона має тенденцію до зменшення на сьогоднішній день, і як і по області, так і в цілому по Україні. Я ще, я хочу сказати, що, на жаль, дійсно є такі випадки, відомі нам випадки, що от, дівчата, там, жінки знають більш, не більш, ну, знають, куди вони йдуть і чим вони будуть там займатися.
За статистикою виявлених злочинів, найбільше жителів області потерпали від трудового насилля у Російській Федерації, Туреччині і Польщі. Були випадки, пов'язані з Італією та Чехією. Потерпали від такого явища жителі сільської місцевості із віддалених районів області. Знизити небезпечні явища у двадцять першому столітті, окрім діяльності правоохоронців, зможе освіченість соціуму та їх компетентність у правових колізіях.